Привіт. Привіт. Олексій і Кропив'яний дідок. Олексій, як думаєш? Артур точно прийде до нас в гості? Так, він прийде до нас. Звісно, прийде. Привіт, друзі. О, привіт, Артур. Як справи? Все добре. А у вас як? Теж все добре. Добре. Зараз ще прийде Соломійка.
Привіт, як у вас справи?
Все добре.
Який твій улюблений алфавіт?
Мій улюблений алфавіт це алфавет лор.
Зрозуміло. А ти любиш Сімбу?
Я нормально відношусь до Сімби. Зрозуміло. Бувайте, друзі. Бувай, Соломія.